Вітаємо вас на нашому каналі Три доні. Слухаємо казку «Пуханчик і дощовий сюрприз». У самому серці весняного лісу, де вербові котики тягнуться до сонця, де щебече дрібна пташина, а травичка ще пахне зимовим сном, жив собі маленький кролик на ім'я Пуханчик. Він був білий, м'якесенький, з хвостиком кульбабкою і добрими очима, а ще з найлагіднішим серцем у всьому лісі. Цього ранку Пуханчик прокинувся від стуку дощу по дахові. Кап, кап, кап. Співали краплі, наче хтось ніжно барабанив по листяній скриньці. Пуханчик потягнувся, підійшов до віконця і зітхнув. Знову дощ. А я так мріяв сьогодні побігати лісом, нарвати фіалок, зібрати шишок для нової рамки, пробурмотів він, кутаючись у ковдру. Та замість того, щоб сумувати, він встав, одягнув свій светрик із зайчиком, зробив собі липового чаю і роздумував уголос. Ну що ж, якщо я не можу піти до весни, весна прийде до мене. Він розвісив сушені квіти на стіни, розклав фарби, запалив ліхтар, що світив, як сонце. А в центрі кімнати поставив стару парасольку, жовту, з білими крапочками, мов велика писанка. Пуханчик зробив із неї хатку і уявив, що це чарівна весняна альтанка. Раптом тук-тук, тук. Хто ж це в такий дощ? Відчинивши двері, Пуханчик побачив маленьку мишку Мариску, повністю мокру, з листочком замість парасольки. Пуханчику, можна я трохи посиджу у тебе? Моя нірка затекла. Звісно, заходь, усміхнувся кролик. У нас тут весна, чай і сухі лапки. Мариска завела носиком, і в кімнаті справді пахло липовим чаєм, медом і сушеними ромашками. Вони сіли під парасолькою, накрили ноги під ковдрою і грілись у світлі ліхтарика. Знаєш, сказала мишка, може, дощ не такий уже й поганий. Він же миє квіти, дарує водичку, без нього не було б зелені. Аж тут знову тук-тук.
Цього разу це був їжачок-художник. На ньому був смугастий дощовик і капелюшок із плівки. Привіт! Я приніс тобі фарби, сині-фіолетові. Дощ натхнення навіє. Заходь, художнику, сміявся Пуханчик, і принось натхнення з собою. Тепер під парасолькою було їх не самотньо. Сміх, фарби і чай. І план намалювати великодню листівку прямо сьогодні. І вони взялися до справи. Пуханчик малював фіалки, Мариска великодні яйця, а їжачок веселку на дощі. Аж раптом тук-тук-тук. Та в нас тут же справжній готель, пожартував їжачок. Стояла на порозі лисичка Лія з корзинкою. У ній теплі булочки з яблуками й корицею. Я відчула запах весни, та й пиріжків залишилось багато, хочу поділитися. Так під парасолькою з'явився стіл, а на ньому фарби, листівки, пиріжки, чай. Ніхто вже не звертав увагу на дощ. За вікном лило, а в хаті світилося, як на сонячній галявині. Це ще не все, прошепотіла Мариска. Що саме? Послухай. За вікном кап-кап і цвірінь. Пташки, дощ ще й співає з ними. Здавалося, що сам ліс прийшов до Пуханчика в гості. Навіть білочка Белла прибігла з квітами, що розцвіли прямо під дощем. Погляньте, вигукнула вона, весна таки перемогла холод, квіти живі і радісні, і навіть мокрі. І тут Пуханчик підвівся. Друзі, я хочу сказати дещо важливе. Дощ – це не лише вода, це знак, що світ продовжує жити, що навіть тоді, коли нам сумно чи мокро, навколо все й одно є добро. І пиріжки, додала Лія, всі засміялися. Того вечора вони залишились усі разом. Спали на подушках, грілись, слухали, як дощ розповідає свою казку. А Пуханчик подумав: найкращі весняні пригоди трапляються тоді, коли ти цього не чекаєш. Якщо за вікном дощ, дітки, це не біда. Можливо, це просто знак, що хтось скоро прийде до тебе з пиріжком і усмішкою.